Різдво – це час родинного затишку, подарунків та теплих вогників ялинки. А ще це свято має свій темний бік. Легенди, які ховаються за святковою атмосферою, зовсім не про радість. Ви чули про Крампуса, який карає неслухняних дітей, чи про йольського кота, який полює на ледарів? А це лише початок. Якщо ви готові дізнатись більше, тоді влаштовуйтесь зручніше, і ми розповімо вам про найстрашніші різдвяні історії. Різдво – це час подарунків, затишку та радості, але що як замість доброго Святого Миколая до вашого дому прийде Крампус? Уявіть собі, суворий дід та, безперечно, не такий доброзичливий, як його партнер по святкових робочих буднях. Його мета – не подарунки роздавати, а змусити всіх замислитись про свої вчинки за рік. Легенда про Крампуса доповнює милосердний образ Святого Миколая і сягає язичницьких часів, коли люди вірили в духів. Якщо ви погано поводились цього року, він може прийти до вас у ніч на 5 грудня, побити різками або навіть забрати в мішку до темного лісу. Тож цілий рік треба гарно себе поводити, навіть записувати свої вчинки, щоб розуміти, на кого слід очікувати на свято. Історія Крампуса не зупиняється на легенді. Щороку в Альпійському регіоні проводять ніч Крампуса, коли люди вдягаються в моторошні костюми, брязкають ланцюгами і лякають перехожих. Ця традиція не лише шоу, а нагадування – кожна дія має свої наслідки. Поки американські діти чекають Санта-Клауса, в Італії малюки чекають приходу Бефани. Вона схожа на відьму, яка літає на мітлі, залазить в будинки через димар та залишає подарунки слухняним дітям. А ті, хто не поводився добре, готуються отримати вугілля чи навіть чесник. Легенда розповідає, що колись Бефана відмовилась піти з трьома мудрецями до новородженого Христа, бо була занадто зайнята. Пізніше, коли вона передумала, вже не змогла їх наздогнати. Відтоді вона літає світом в пошуках Месії, залишаючи подарунки дітям. Добра, але трохи моторошна Бефана нагадує, що навіть свято може мати свої темні сюрпризи. Якщо ви думаєте, що привиди приходять лише на Геловін, подумайте ще раз. Англійські легенди стверджують, що у різдвяну ніч межа між світом живих та світом мертвих стає тоншою. В цей час духи повертаються, щоб нагадати про старі гріхи чи незавершені справи. Різдвяні легенди про привидів беруть свій початок в язичницьких традиціях святкування Йоля, зимового сонцестояння. У той час люди вірили, що в найдовшу ніч року духи виходять з тіней, щоб блукати серед живих. Ці уявлення збереглись і в християнські часи, але набули нового значення. Привиди на Різдво почали сприйматися як носії морального уроку, які допомагають людям змінити своє життя. Історії про різдвяних привидів стали особливо популярними в вікторіанську епоху, коли люди захоплювались готичними оповідями. Чарльз Діккенс, натхненний цими легендами, написав свою знамениту різдвяну пісню. В творі три духи приходять до Скруджа, щоб допомогти йому змінити своє життя.
Ця історія стала однією з найвідоміших різдвяних історій, яка нагадує, що Різдво – це не лише подарунки, а й шанс виправити свої помилки. Ісландія – край суворих зим та моторошних легенд. Однією з таких легенд є історія про йольського кота, величезного чорного звіра, який приходить у різдвяну ніч, щоб наказати ледарів. Але йольський кіт – це не просто казка для дітей. Його образ настільки моторошний, що навіть дорослі замислюються, чи дійсно вони старались достатньо цього року. Кіт нагадує суворого начальника, який під Новий рік вирішує, хто заслужив на премію за свою працю. Ця легенда бере своє коріння в ісландських різдвяних традиціях. В давнину сім'ї заохочували одне одного працювати старанніше, адже лише ті, хто добре трудився, отримували до свята новий одяг. Йольський кіт, за легендою, карає тих, хто не мав нових речей. Сьогодні йольський кіт залишився важливою частиною ісландської культури. Ця історія також символізує силу підготовки та працю. Тож, отримавши новий светр чи шкарпетки на Різдво, ісландці не скаржаться, а радіють, бо це означає, що вони не стануть вечерею для моторошного кота. Отже, Різдво – це не лише свято радості, а й час, коли оживають легенди. Хтось боїться йольського кота, хтось уникає зустрічі з Крампусом, а хтось захоплюється історіями про привидів. А що найбільше налякало б вас? Напишіть в коментарях, яка з цих історій вам здалась найстрашнішою. І не забудьте підписатися.